Ой, коню, мій коню, коню вороненький, продам тебе, коню, за Дунай тихенький, продам тебе, коню, за Дунай тихенький. Ой, пане мій пане, не продавай мене, згадай же, мій пане, як я носив тебе. Згадай же, мій пане, як я носив тебе. І оповідає той кінь своєму лицареві, з яких то побоїв він його вивіз. Із половецького, із турецького, із московського. За мною гармати, як грім гримів. То тих гармат я забоївся та й засунувся назад на піч. Аж жалю за конем я розплакався. А Марійка казала: ти все дурний. За це дістала від мене попід ребра і сама зачала ревіти. Мама ледве нас успокоїла.